Оце Енлав або Джавелін лежить. Труба. Друзі, тут було просто таке рубілово, подивіться, подивіться, що тут твориться. Все просто спалене. Спалене, дивіться. Просто. Це теж москальські позиції. Вони тут дуже довго стояли, друзі, просто понад дорогою. І їх звідси вибили дуже, дуже важкою ціною, друзі. Дуже важкою ціною їх звідси вибивали.
Хтось стула витягнув зі школи.
Проїжджаємо зараз Давидів Брід.
Все настоять, щоб нас. Хлопці, хлопці, виключаємо.
Технику всю увезли. Хохлам не оставили ничего.
Ти прикинь, як тут накривали.
Подивіться, наскільки тут було жарко, подивіться на дерева. Це просто все спалене, все спалене, все порубане, посічене.
Узенька дорожечка тут.
Розривали
Не, розрив усю. Попадання в дорогу. Ну тут основання видно точно нема.
машини десь.
Це видно бій якийсь був. Дерева як лищі.